Всім привіт, хто дивиться моє відео. Я ось поставила маленький стілець під будинок і сижу, налаштовую себе на роботу. Що сьогодні нічого не хочеться робити, але треба. Вчора ввечері не зробила те, що планувала. Пішли ми з Жеником гуляти, а тепер треба загрібати сьогодні. Сонечко, не сонечко, а треба загребсти його. Отаке воно. Вчора ото консервацією займалася. Воно думає, що швидко, швидко, а поки те, поки се, поки там звариться, поки наріжеться, та й довго. Ну нічого, ми ввечері поставили кукурузу стерилізуватися і з Жеником поїхали. Чоловік вже її там варив, закривав. Таке він може зробити, а ми відпочивали. То тут вже сонечко я винесла, був холодочок з кухні, а це сонце треба вже заховати. Огірочки вчора закрила ось кетчупом, 5 баночок, це порція. І кукурузка. Рецепт буде на каналі. Кукурузку в мене вийшло взагалі 1, 2, 3, 4, 5, 6 баночок, але одна баночка тріснула. Я ж пішла гуляти, а чоловік закривав, то, напевно, переварив, що він там робив. Ну, нічого страшного, 5 баночок також нормально. Ще буду закривати, хочу десь 15 баночок зробити, а там вже як вийде. І ось такий компот з кабачків і аличі. Також є на каналі. Я його пила вже, але сама не робила. Ось. Для родини зробила. Якщо їм сподобається, то можна робити. Хоча кабачки смаку ніякого не дають, там в основному алича, але таке для різноманіття смаку. Ой, можна, так що буду заносити. Я чую, що у нас тут щось гудить. Ось комбайн працює біля нас. І з одної сторони, і з другої сторони посаджена. Що то, пшениця, ячмінь, не знаю що, але воно вже все там лежить. Я не знаю, що вони там будуть косити. Я в цьому не розуміюся, але все лежить вже. Комбайн і до нас доїхав. Буде тепер нам робота солому носити. У нас трохи залишилося, але новенької трошки обновимо. Захмарилось, хоч так легше дихати, а тут так парить. Йду собі в кухню, а тут бачу, чудо лежить, спить. А це як вляжеться, ну і у нього пози, і так, і сяк. Ти живий, кокос?
Кокос. Кс. Так, я йду подивитись, що там накосили, що там є солома чи нема, бо там так багато було бур'яну. Йду ось через виноград. Дивлюсь, що він вже синіє, починає набирати колір. Дивлюсь, чи допомогло те, що ми обробляли. Наче все добре. А там <laughs> буде видно, так як передають знову дощі, то, можливо, все вернеться. Але ж дивіться, який гарний виноградик. Вже він такий м'ягесенький. Скоро буде. Так, і тут ось покосили нас це зліва від нас і справа. Прибрали пшеницю, чи що це таке? Ячмінь. Так що завтра вже, якщо не намоче, то трошки собі візьмемо. Ми в тому році носили. Дивіться вже, яка гарна ожина. Женя каже, шовковиця. Але ще твердувата. Я люблю таку, щоб була м'якенька, тоді вона солодка, а ця така кислувата. Така. Не дуже я її полюбляю, вона мені, чесно, на смак, як ото трошки компот прокис, то в неї такий смак мені, або наче винце таке підіграло. Але їмо вітаміни, треба їсти, <laughs> все потрохи. Так, я трошки поїла і йду. Треба сказати чоловіку, нехай прийде. Бо я думала обірвати, а ні. Кислувата вона ще там. Буду закінчувати своє відео. Всім всього доброго. Велике вам дякую за перегляди, за коментарі, за ваш зворотній зв'язок. Бувайте здорові! До побачення!